Відбувся перший футбольний турнір між командами катехитичних шкіл Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Кому ж дістався головний трофей? Дізнавайтеся з наступного сюжету.
Створення катехитичних шкіл на території єпархії було одним з головних завдань новопризначеного єпископа Коломийського і Косівського владики Юліана Гатали. Футбольний турнір – перший спільний захід. На участь погодилися більше 40 команд.
Спорт – це найперше здоров'я, це здоровий спосіб життя. Спорт дисциплінує. Я думаю, що це в допомогу церкві, тому що церква не тільки бореться за здоровий дух, а лише за здорове тіло. Тому що людина – це гармонійне поєднання і духа, і тіла. Так нас створив Господь. Ми повинні популяризувати одне і інше.
Впродовж 2 місяців проходили відбіркові тури. На полі у Коломиї зустрілися кращі з кращих. Чотири команди з Верховинського, Надвірнянського, Косівського та Городенківського благочинь показали високий рівень гри. Їх підтримували емоційні вболівальники. На глядацькій трибуні присутня влада Коломийщини задум через спорт привернути молодь до церкви сподобалася чиновникам. Тож і Михайло Негрич, і Ігор Слюзар підтримали починання владики Юліана.
Я вболіваю за всіх тих, хто грає сьогодні в футбол. А футбол – це і молодіжна діти, які є з нашого району, є з Надвірнянського, Косівського, Городенківського, Верховинського, які грають на першість владики Юліана, який зробив це сьогодні свято.
Нам дуже сподобалась ідея владики Юліана про проведення такого турніру. На жаль, Коломия не вийшла у фінал, але ми з початку проведення того турніру підтримували владику в його ідеї, і тому ми сьогодні присутні на фінальних змаганнях. Дуже гарно, висококваліфіковано грають хлопці.
У фіналі зустрілися команди з Косівського та Надвірнянського благочинь. Боротьба за кубок була гаряча і доволі напружена. Основний час команди зіграли в нічию. Все вирішила серія післяматчевих пенальті. З рахунком 2-1 перемогу здобула команда катехитичної школи церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Старий Косів.
Ми щасливі, що ми виграли. Ми дуже раді, що ніби є такий турнір. І надіємося, що він буде проводитися щорічно. Достойні суперники були. Цікаво було грати.
Так, значить, мало бути. Так дав Бог. Священник створює для нас майданчики, любить дітей, любить з нами пограти в футбол.
Це результат.
Враження дуже позитивні. Це є хлопці, які в катехитичній школі, вони прислуговують при церкві. Я вчитаю християнську етику у 8 класі, це мої ученики, і я горжуся з ними. Ми проводимо такий освітньо-спортивний спосіб загартування нашої молоді, тому що в них багато є часу, але цей час корисно використовувати і в духовній сфері, і в фізкультурі, і в спорті, особливо в футболі. Вони завжди раді їхати і відстоювати честь нашого села, нашої парафії. Коло храму сьогодні помолившися, ми казали, що ми їдемо, але ми повернемося з кубком владики Юліана.
Всіх учасників турніру відзначили грамотами і подарунками. На згадку кожна команда отримала футбольний м'яч з автографами поважних гостей дійства. Ну а головний трофей – кубок правлячого архієрея Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату – заслужено отримала команда з села Старий Косів Косівського благочиння.